дванадцять тисяч людей були врятовані. І ще двадцять вісім хлопчиків-волонтерів стали продовженням живого ланцюга, щоб своїми тілами доставити вакцину далі. Експедиція розділилася. Корабель, що відплив до Боготи, зазнав аварії. Але по милості Божій носії дорогоцінної крові вижили, і всі жителі Боготи отримали лімфу з антитілами, і загроза смерті відступила. Далі пливли в Перу і Аргентину. Інша частина експедиції – в Мексику і на Філіппіни. Жителі цих островів залишилися живі завдяки безперервному живому ланцюжку жертовних дітей, що доставили їм вакцину у своїх тілах. Сотні тисяч людей були врятовані завдяки тим першим двадцяти двом сиротам. Сьогодні в Боготі височіє пам'ятник їх жертовності. Ця перша повна небезпеки експедиція, яка подолала півсвіту, продемонструвала, як захисні властивості крові однієї людини можуть врятувати іншу.